Останні пару тижнів стали справжнім проривом в плані ігрових подій та новин, тому хотілося б витратити трохи часу для того, щоб розібратися, що Plarium готує для нас на найближчий рік, висловити певні очікування та застереження. Вітаю, шановне панство, з вами Сан, і хотілося б почати з привітання усіх, хто відмічає свято Великодня за східним обрядом, та побажати вам всіх благ на це чудове сімейне свято. Якщо ж переходити до новин, то перше, на що варто звернути увагу, це цікава історія про церемонію нагородження спільнот Raid. Власне, якщо ви не дивились саме відео, то раджу його переглянути. Воно знайомить з такими несподіваними речами, як те, що спільнота рейда не закінчується на Ютубі або на чатах всередині гри. Мова і про Discord, і про Reddit, і Facebook, несподівано для мене. Є багато цікавих людей та груп, які намагаються всіляко покращувати спільноту навколо себе. І дуже круто, що Plarium розпочинає таку цікаву традицію. Сподіваюсь, буду відмічати таких учасників спільнот з якоюсь періодичністю. Другий момент – це подія, яка вже закінчилась, але ми ще бачимо її в новинах. Мова йде про карти пригод. Тут хотілося б відмітити кілька моментів. По-перше, на моїй пам'яті ще не було події, яка була цілковито присвячена одному набору артефактів, який до цього був доступний лише з перепусткою. Зараз у нас, наприклад, є перепустка на набір міцності, а ця подія була про набір, який раніше називався Раталосом, а зараз носить назву Нівечення. Ключове в цій історії навіть не те, що там випадали артефакти, а наявність атрибутів. Тобто ключова проблема цього сету – це те, що в першій перепустці їх було всього 9. 3 кільця, 3 амулета, 3 стяги. Мова про безкоштовну версію, в платній, можливо, було більше, але не набагато. Якщо ж казати про цю подію, то вона давала навіть більше атрибутів, ніж ми отримували по перепустці. І я сподіваюся, що така традиція продовжиться, бо хоч це і не найдешевша подія з точки зору витрат срібла, від 80 до 100 мільйонів на повне закриття, що хоч і солідна сума, але підйомна для того етапу гри, коли ви активно відсіюєте спорядження, лишаючи тільки найкраще. Я сподіваюся, що і для інших наборів артефактів Plarium продовжить цю традицію. Плекаю надію, що така подія не буде одноразовою акцією, а стане певною звичкою. А що б я не хотів побачити як певну звичку, то це турніри. Мова зараз не про всі турніри, а про конкретну вибірку. Зараз є якась проблема з завантаженням, тому покажу по-іншому. Проходили кілька турнірів, які пропонували виграти темних рідкісних персонажів для злиття Мікаге. Сенс турніра в тому, що хто забирає перше місце в групі, забирає цього персонажа. Відповідно, персонаж один на групу.
З одного боку, добре, що вони дають нам можливість отримати даних персонажів, з іншої, така нахабно вибаглива манера подачі була відверто дивною і викликала відповідну невдоволену реакцію від гравців. Турніри – це здебільшого міряння або збереженими ресурсами, або донатами, і доходило до дуже дивних речей. Наприклад, за Центуріона, в групі, в якій я знаходився, люди набирали по 20 тисяч очок. Не пам'ятаю точно, за який турнір його давали, здається, за павука. Але і суми якісь космічні. І це не мотивує приймати в цьому участь. Або казати якісь приємні речі про людину, що це вигадала. Мова про те, що якщо ви хочете робити Мікаге більш доступною, є кращі способи це робити. Тому я сподіваюся, що якраз таких турнірів ми не побачимо взагалі. Або принаймні цей персонаж як винагорода буде доступний всім в лінійці доступних нагород за набрані очки, а не місце, яке ти зайняв за результатами турніру. Зробіть її навіть вдвічі дорожчою, ніж звичайні нагороди, але це буде чітка і зрозуміла для гравців ціль. Якщо ж переходити до таких найбільших новин і змін, то мова йде про дорожню карту, власне, з прийдешніми змінами за планований календарний чи робочий рік. Не озвучують, озвучується просто там сроки в рік. Давайте почнемо з покращень таверни і потім плавно поговоримо про все інше. Власне, покращення починаються з досить простих речей. Фільтр. Фільтр для відсіювання персонажів. Ви вже можете бачити точно такий фільтр на екрані, власне, сховища героїв, там, де ви могли там відсіяти їх за фракцією, за якимось навичками і так далі. Тепер такий фільтр додадуть, власне, в меню апгрейду персонажів, покращення рангу і так далі, для того, щоб вам було простіше цих персонажів знаходити, що, безперечно, добре. А наступна історія піднесення, в якому ви зразу можете, ну, умовно, не проклікувати кожне піднесення по черзі, а вибрати конкретний рівень, на який ви хочете піднести героя, перетягнути повзунок, побачити відразу і кількість зіль, які ви будете використовувати в процесі, бо дехто недооцінює, власне, те, наскільки ці зілля можуть бути складні для отримання. Умовно, хтось там міг нафармити, я не знаю, кілька тисяч і просто ігнорувати їх наявність. Але, по суті, це нормальний такий шматок роботи, особливо для ранніх аккаунтів. І це потрібно мати на увазі. Тобто це десь краще візуально зрозумілішу інформацію про те, скільки ж ресурсів йде на якогось конкретного героя.
Таку саму історію додадуть і з книжками. Тобто, як ви бачите, у нас вже нема сотні рідкісних книг, які там треба пролистувати для того, щоб знайти якийсь конкретний тип. Тут мова йде про те, що ви просто вкладаєте її в комірочку і так само перетаскуєте повзунок на кількість книг, які ви готові, власне, використати. В цьому плані теж набагато зручніше. Тепер до новин, які я думав, що я ніколи не побачу. По-перше, це масове підняття рівня, або, якщо його можна так назвати простіше, масове згодовування персонажів. Коли вам потрібно, наприклад, ви кудись поспішаєте, вам треба однозіркових персонажів та кудись швидко додати. Тепер вам не потрібно розкидувати їх по 6 коміркам, тепер ви можете виділити їх хоч сотнею, в залежності, знову ж таки, від налаштованих фільтрів і правил, які ви дозволите. Про що вони ще детальніше не говорять, але побачимо, як це буде реалізовано. І згодувати їх там цілою групою. Що мене найбільше, скажімо так, приваблює взагалі у цих змінах, це оця табличка. Люди, які постійно закривають турніри тренувань, знають, наскільки муторним може бути процес саме підняття рангу персонажів. Зараз, якщо це все буде працювати таким чином, як вони розповідають, як намальовано, я сподіваюся, що це буде найбільший, як це сказати, таймсейвер, тобто економник часу, який взагалі можливий з усіх цих нововведень. Бо, умовно, замість того, щоб витрачати 5 хвилин на підняття рангу 10 персонажам, я це зроблю там за 15 секунд, просто вибравши потрібну мені опцію. За допомогою курчат або за допомогою підготовлених героїв. Знову ж таки, мова йде <clears throat> більш детальніше про те, чи буде цей фільтр враховувати героїв, яким, наприклад, частково піднятий рівень, або не буде, але принаймні у нас є така опція, що вже чудово. Якщо ж говорити про решту змін, то варто почати з того, що я пропустив на початку. Цю інформацію я дивлюсь на сайті hellhades.com. Це взагалі дуже корисний ресурс для рейду і ком'юніті в цілому. Тому я залишу лінк, власне, на цю статтю в описі, для того, щоб ви змогли ознайомитись з нею персонально, якщо ви захочете. Тут дуже просто зручно зібрані матеріали для того, щоб спокійно про це поговорити, не тикаючись між різними вкладками і повідомленнями. А ми вже поговорили про покращення таверни. А наступною великою главою є посилення епічних чемпіонів.
Це річ, про яку просили дуже багато контент-мейкерів вже дуже довгий час, і річ, якої, трохи не вистачало в грі. Поясню, є цілий набір епічних персонажів, який активно використовується в процесі гри навіть зараз. Навіть за наявності міфіків, навіть за наявності абсолютно поламаних певних легендарних персонажів, там, посилених легендарних персонажів і так далі. А з появою Сінтраноса питання саме сил і спроможностей характеристик епічних персонажів став ще більш критичним, тому що, як ми всі знаємо, є частина рівнів, на яких легендарні персонажі просто недоступні для вибору, так? Легендарні міфічні. Відповідно, такі рівні зазвичай приносили дуже багато болю гравцям, тому що вбивати п'ятьма епіками двох Тарасів і Марічку або двох Харім і Юмико – це задоволення, м'яко кажучи, нижче середнього. І це мало того, що накладає додаткові обмеження через випадкові шанси, бо зазвичай люди проходили такі рівні за рахунок там сетів оглушення, якогось додаткового контролю тощо. А це ще накладає додаткові обмеження в плані того, що якщо Тарас один раз там умовно виходить з оглушенням, знову ж таки, просто як гарний приклад, то швидше за все він вб'є всіх епіків там, чи там, не знаю, 3 з 5 просто одною навичкою. Чисто за рахунок того, що в них недостатньо високі характеристики базові. В такому форматі посилення епічних чемпіонів, воно надзвичайно круте. Воно допоможе абсолютній більшості гравців. Воно дуже сильно допоможе гравцям, які не витрачають гроші на гру в рейд, а власне часто користуються епічними персонажами як найкращими в певній ролі на аккаунті. В цьому плані це абсолютно крута новина. Що мене в цій новині не дуже не радує, а я ставлюсь до цього з певним застороженням, це те, що люди полетять відразу посилювати взагалі всі епіки, які в них є, а це не завжди корисна річ. Наведу приклад. Я, безумовно, буду чекати цієї події, цього оновлення, для того, щоб покращити, наприклад, свою Віспер. Бо Віспер – це дуже сильний нюкер проти босів. Це персонаж, який дуже, не знаю, як це правильно перевести, stat hungry, тобто їй потрібно дуже велика кількість характеристик різних, і вона багато чого від цього виграє. З іншої сторони, є персонаж Пророчка, та? Наша улюблена, значить, яка відчищає там всі хвилі в судній вежі, допомагає сильно там прискорити підземелля, тощо, тощо. І я не впевнений, що я хочу посилювати пророчку. Поясню чому.
Зараз актуально, власне, фармити важкі стадії підземель, та? І у важких підземеллях є така цікава річ, як пасивка, яка каже, що бос і прислужники наносять менше шкоди, чим більше прокачана душа там певного персонажа, да, там, пробуджений певний персонаж. Відповідно, навіть на цьому рівні характеристик я там активно використовую проручку, наприклад, для голема проходження. Що я хочу від проручки на големі? Я хочу, щоб вона швидко вбила дві перші хвилі до боса там, за 15 секунд, і далі померла від першого нюку боса. Навіть зараз босу зазвичай займає 2-3, можливо, навіть більше ходів, щоб її добити. Якщо я буду її посилювати, це ніяк не пришвидшить моє проходження, це навпаки його сповільнить. Те саме стосується персонажів по типу Алюри, те саме стосується персонажів по типу якихось ситуативних саппортів. Чи є це оновлення крутим загалом? Так. Але я закликаю вас до того, щоб дуже обережно обирати, кого саме ви збираєтесь підсилювати. Проте це, безперечно, великий плюс для гри. Ідемо далі. Набори артефактів, та? І я б зразу розбирав артефакт Removal Booster. Тобто це якась річ, яка буде дозволяти або безкоштовно знімати речі, або більш дешево знімати речі, бо, наприклад, одна з ключових проблем того ж Центраноса, це постійне перевдягання чемпіонів з точки зору, по-перше, того, що це незручно, що це треба всі артефакти вишукувати руками і руками переносити там з персонажа на персонажа. Це досить довго по часу. Власне, пресети мають допомогти в цьому питанні, тобто в моєму розумінні, що це? Це певний набір артефактів збережений перед цим. Як, наприклад, ви збираєте та групи якісь автоматичні, налаштовуєте їх в грі для проходження там певних рівнів. Ось це те саме, ви там, не знаю, додаєте там сет летальності плюс там, запеклості, підписуєте, що це там сет для нюкера, і зберігаєте його одноразово. І ви можете по кліку, там, умовно, там, по кліку, по двом клікам миші переносити це з одного персонажа на іншого. Звучить феноменально, допоки ви не згадаєте про те, що ця дія в рейді коштує срібло. І ось, наприклад, на моєму рівні перевдягти двох персонажів – це 2 мільйони срібла. Просто зняти, та, там, речі. А якщо вони там були вдягнені на комусь, то це ще більше.
І це кожен раз влітає там в нормальну копійку, якщо ти робиш це не під час івенту, та оцього, який додали під Сінтранос, під кілька днів безкоштовного перевдягання. Відповідно, Plarium, судячи з усього, буде рухатись в такому шляху, що вона не буде, так сказати, лікувати економіку гри, не буде давати можливості заробляти більше срібла або якось зменшувати витрати на перевдягання, а воно буде давати можливість заробляти певні предмети, які будуть знижувати ці власне витрати. Чи сказав би я, що мені це подобається, та не дуже. Бо мені не дуже подобається сама система ось це безплатних перевдягань, як би дивно це не звучало. Мені здається, що якби звернулись до глобально проблем зі сріблом, з тим, скільки його заробляється, як воно заробляється, як воно витрачається, це б покращило проблему, а не множило б додаткові якісь предмети, які ще не зрозуміло, як отримувати, ще не зрозуміло, як їх буде багато, що вони будуть давати. Тобто, ну, це викликає більше питань, ніж відповідей. Але що однозначно добре, ми принаймні рухаємось в цьому ключі. Тобто Plarium розуміє, що проблема є, і принаймні якось її вирішує. І пресети навіть в такому вигляді без поліпшення оптимізації витрат, все одно круто, все одно плюс, все одно я буду цим користуватись, знову ж таки, в якихось вибраних точках, але це там зекономить мені, умовно, там 10 хвилин часу вибірки специфічних артефактів там, під якихось персонажів. Далі, фільтри атрибутів. Я не впевнений, що я хочу про це говорити довго, бо ця історія, як на мене, мала бути додана в гру ще коли перероблювали фільтр артефактів. І мене ще тоді здивувало, що в грі вже були присутні атрибути нестандартні, тобто вже були атрибути контратаки, очищення, що там реакції. Здається, все. І рефреш та перезарядки. Тобто ми вже іноді хочемо шукати не звичні атрибути, а якісь специфічні. Але у нас немає фільтру. Тобто це вже проблема. З появою сетів, власне, з Сінтраноса, з Гідри, ще явно звідкись, з перепустки кузні, ця проблема тільки погіршується, бо знайти умовне там кільце на камнешкіру його ще можна, а відрізнити візуально амулет збереження від камнешкіри дуже складно. Це прям треба нормально так постаратися, щоб зробити. Відповідно, цей фільтр допоможе боротися з такою проблемою. Плюс він дасть Він покаже вам наочно, наскільки рідкісні ці речі, наскільки рідкісні ці атрибути і наскільки вони цінуються на цьому етапі гри. Що повертає, точніше не повертає, а рухає нас плавно до останнього пункту цієї дорожньої карти, який, як на мене, я б хотів бачити навіть більше, ніж покращення таверни, це нагороди за турнір Гідри. Турнір Гідри зараз працює в досить такому невдячному режимі, в тому плані, що навіть якщо ви вкладаєтесь на всі ваші ресурси, на весь час, ви нічого собі не гарантуєте по нагородам. Це приблизно та сама проблема, що і з Live Arena. Тобто ви можете там, не знаю, битись 15 хвилин, але програти і не отримати нічого. І з Гідрою ця проблема тільки гірша, бо бої на Гідрі хочуть бути довшими через те, що ти хочеш нанести якомога більше шкоди, заробити якомога кращий результат для свого клану, для того, щоб отримати кращі нагороди. Але при цьому є оці два останні місця, які не отримують взагалі нічого. І, як на мене, трохи дивно, що ми не даємо їм навіть якоїсь базової скрині. Так? Тобто ми ніяк не заохочуємо, принаймні, до мінімальної участі в цій події. Відповідно, я сподіваюся, що ця парадигма, я не знаю, ця думка буде переглянута, і якісь або додаткові нагороди, або, в принципі, нагороди для останніх місць будуть введені, для того, щоб більше людей було залучено в цей турнір, було зацікавлено в тому, щоб хоча б стартувати, приймати в ньому участь, або бити принаймні якісь мінімальні ключі. Бо зараз досить частою картиною є те, що якщо ми бачимо там, умовно, у опонентів якусь команду з Трундою, чи ось там те, що поправлять в наступному патчі команду з Тограном, швидше все ми розуміємо, що ми не переб'ємо це. Це означає, що першого місця точно ми не побачимо, а відповідно є велике питання, а чи варто взагалі йти далі, бо якщо ми зараз вкладемось, там всі заробимо гарний результат, але опоненти переб'ють, ми можемо не отримати взагалі нічого. І це такий дуже сильний моральний удар, якщо чесно. Останньою подією, про яку хотілося б поговорити, є титанічна подія та також шлях світла. Власне, перше, що хочеться сказати про шлях світла, це надзвичайно завищена ціна для епічних персонажів на Мікаге. Тобто, як людина, яка дуже хотіла отримати Квілен, я б ще погодився там на умовних 8 сакралів, та? Але якщо є хоч якісь проміжні цікаві нагороди, Платити 14 за те, щоб отримати бочку, один камінь душі, 25 пива, ну, як на мене, це абсолютно перевищена ціна, і воно того не варте. Якщо, звичайно, ви володієте цими там 15 сакралами і у вас є от виключно один герой, там, умовно, Енде, та, якому вам не вистачає, і у вас буде готова Мікаге, можливо, для вас воно того варте, бо Мікаге дійсно дуже сильний персонаж. Але я ще очікую певних темних рідкісних персонажів, і я не бачу сенсу для того, щоб рашити. І для того, щоб зараз вкидати таку кількість ресурсів перед злиттям в отримання цих епіків. Що ж до титанічної події, то я, власне, планую якраз добрати легендарний том. Через те, що зараз ми якраз вскриємо один сакральний уламочок, щоб спокійно добрати очки. І давайте ми зразу зробимо вам такий бонус. Дивимось, хто у нас тут взагалі є з цікавих. Напевно, монстр. У мене немає брогні. Давайте, значить, витягнемо собі одного брогні. А ну. Так. Ну все, так. Так зависло, це вже точно міфік буде. Ага, легендарка. Легендарка — це приємно. Ого, Разелварх. Здравствуй, любий. А що про нього казати? Один з моїх найулюбленіших персонажів в цілому, і для Гідри, зокрема. Часто використовую, люди з мого клану знають, наскільки я люблю цього кроля. Єдине, що кріль... Так, це тільки третій кріль, але дуже, дуже корисна тваринка. А повертаючись, власне, до подій шляху, давайте ми зразу їх заберемо. Давайте зразу заберемо руду і легендарний том. Я не буду добирати ще ці 50 очок для душі, бо душу на Мікаге в мене є. І хочу сказати, що титанічна подія, в принципі, непогано розбавила так час до злиття. Знову ж таки, нічого не було там сильно форсовано, але це приємні такі побічні бонуси, які ти іноді собі можеш заробити. Тому я сподіваюся, Plarium продовжить історію, власне, з такими титанічними подіями. Можливо, не конкретно по міфічним персонажам, але дуже цікаво от рухатись та в рамках таких типу міні-сезонів. Ось є така історія, як Battle Pass та бойові пропуски. Коли там на якийсь довгий період часу, там умовно на 2 місяці, та гравці виконують певні завдання, отримують бали, за них отримують нагороду. І це дуже непогано, скажімо так, вносить різноманітність, типу в ігровий процес. Бо дуже часто останнім часом ігровий процес рейда, він дуже затягнутий по часу, і це повторення там одних тих самих дій. Тобто робити щось стороннє — це завжди цікаво. Наприкінці хотілося б сказати, що мені подобається те, що гра продовжує розвиватись, і розвиватись не в плані, як збільшити витрати часу на гру, а в плані саме якісних змін, змін, які зберігають час і зберігають увагу гравців. І попросити вас, власне, поділитись в коментарях думками з приводу того, що ви вважаєте найкращою зміною, чого б вам не вистачає в грі, що б ви хотіли, щоб було додано. І з радістю подискутую на цю тему, власне, з вами в коментарях. А з вами був Сан, підтримуйте український YouTube і допомагайте ЗСУ. Наостанок хотів би нагадати, що у фонду, який вже 10 років підтримує нашу країну і не дає їй зникнути в цих датах ювілей, відповідно, ви можете підтримати конкретних людей зборами на адміністративні витрати, бо «Повернись живим» ніколи не бере з основних донатів, власне, витрати на адмінку. І я б дуже просив би вас підтримати цей фонд. Окремо ви можете ознайомитись з конкретними історіями людей, що тут описані. А стосовно гри, хотів би нагадати, що в описі під відео ви можете знайти лінк, по якому вказані всі збірки на персонажів на моєму аккаунті. А також в коментарях можете задавати питання стосовно важливої вам теми. З вами Сан. Повірте в Україну і підтримуйте ЗСУ.